Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація в Україні не потрібна взагалі. І ці дикі крики, що нам потрібно зараз мобілізувати 500 тисяч чоловік, щоб Україна вціліла в цій страшній війні, вони просто нереальні. 500 тисяч чоловік немає за що обути, одіти, озброїти. Грошей на мобілізацію немає. Про це мовчать. Мовчать і міністр оборони наш Умеров, Узбек, міністр оборони України, і генерал Залужний. Генерал Залужний, якому цілують всі українці ноги і руки, мовчить про те, що немає чим одіти, обути, озброїти 500 тисяч чоловік. А військові спеціалісти, реальні військові спеці кажуть, що мобілізація в Україні взагалі не потрібна. Тому що на даний момент склад Збройних сил України – це 1 мільйон чоловік. А на нулі на передовій воюють 100 тисяч чоловік. 900 тисяч просто тупо сидять в тилу. Крапка. Мільйон чоловік спокійно може забезпечувати ротацію на передовій своїми же силами, тому що 900 тисяч сидять, грубо кажучи, в тилу ЗСУ, а 100 тисяч воює на передовій. Все, військові спеціалісти реальні, незалежні, просто вказують на той факт, що при таких розкладах 900 тисяч в тилу, а 100 тисяч на передовій, мобілізація не потрібна від слова взагалі. Крапка. Плюс військові спеціалісти незалежні вказують на те, що дуже багато військових формувань не підпорядковані Генеральному штабу і Міністерству оборони. Наприклад, Національна гвардія, яка до сих пір є в підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ України. Отже, потрібно навести просто порядок в ЗСУ, припинити бардак в ЗСУ і робити просто упор, як кажуть, на вербування професіоналів, професійних спеціалістів в Збройні Сили України, а не в запихання в буси хворих робітників та селян ТЦКшниками. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.